До сімдесят дев'ятої річниці Дня пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу в Одесі відбувся круглий стіл під назвою «Наш спільний біль». Подія пройшла у бібліотеці імені Грушевського. Представники державних установ, громадських організацій та науковці обмінялись думками щодо сумної дати та баченням майбутнього України.
Кримські татари, не очікуючи відповідних фінансової підтримки від влади, вони переїжджали цілими сім'ями, вони займали певні землі, вони будували, жили спочатку в землянках. Ми виїжджали туди, дивилися на як це відбувається. І зрештою значна кількість раніше депортованих отримали таку можливість і повернулися в Крим.
Депортація кримських татар – один зі злочинів радянського тоталітарного режиму, геноцид, складовою частиною якого було насильницьке виселення кримсько-татарського народу з його історичної батьківщини – з Криму, здійснене упродовж трьох днів травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Усього, згідно з офіційними даними, у віддалені регіони Радянського Союзу від північного Передуралля до республік Середньої Азії було депортовано близько двохсот тисяч кримських татар, а за даними самоперепису, проведеного Національним рухом кримських татар, більше чотирьохсот тисяч осіб.
Сьогодні ми бачимо геноцид е, в бік української нації. І тільки розуміючи, тільки пам'ятаючи ці сторінки історії, ми будемо повністю розуміти, хто є наш ворог. І з повною, з такою силою в серці, з холодним розумом ми можемо без лишніх міркувань розуміти, що ми повинні, повинні його вбивати і нічого іншого.